Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Ми після такої довгої перерви повертаємося до цієї програми. І я пригадую, що ми зупинилися на розгляді молитви «Отче наш», цієї молитви, яка для нас є надзвичайно важливою, так? Бо її навчив нас сам Ісус. І перед перервою ми тільки почали цю молитву, розгляд цієї молитви, а сьогодні будемо продовжувати. Тому слухаймо текст молитви, а тоді почнемо наші розважання.
Тож моліться так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині. Прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від злого.
Отже, ви послухали цей текст, який ви, мабуть, знаєте на пам'ять і неодноразово повторюєте впродовж дня. Ми сьогодні будемо продовжувати і зосередимо нашу увагу «Нехай прийде Царство Твоє». І отже, в цьому вислові, який Ісус вклав у молитву, що її навчив своїх учнів, Він виявляє велику дійсність стосунків між Богом і людиною. І ми розуміємо, що це є практично величезнюща ота історія формування стосунків між Богом і людиною. І отже, таким чином ми бачимо, що оцей початок є закладений. А потім, коли нащадки Авраама і Ісаака і Іакова опинилися у Єгипті, от тоді, із того стану рабства, коли вони добре розуміли, що таке бути рабом у того фараона, у того царя єгипетського, коли вони добре пізнали, як інші люди ставляться до тих, кого вибирають собі за царя, деяких підносили настільки вели... високо, що вважали їх богами. У Єгипті це було в особливий спосіб проявлено. І отже, коли Бог звільняє ізраїльський народ із цього стану рабства, ми читаємо в дев'ятнадцятій главі книги Виходу. Ви бачили самі, що я зробив єгиптянам, як ніс я вас на орлиних крилах і привів до себе. Тож, коли щиро слухатиметеся мого голосу і дотримуватися мого завіту, будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народах, бо моя вся земля. Ви будете в мене царством священників, народом святим. Оцей початок того, коли Бог знову виявляє себе як царем над Ізраїлем, звільняючи його від влади царя єгипетського, і отже надає йому своє священство, свої закони. Бачите, Ізраїль мав Бога як царя певний час у своїй історії. Але їм було дуже якось, <clears throat> мабуть, незручно, тому що їхнього царя не було видно людським оком. І вони часом, дивлячись на інші народи, які мали царя величавого зі всіма почестями, почали приходити до думки, що все ж таки ми хочемо царя людського. І в певний момент часу, а це описується у книзі <clears throat> Самуїла, вони сказали, звертаючись до того пророка, що ми хочемо царя над нами. Самуїл пробував їм показати, що це є недобра думка, що вона не приведе до доброго. Але коли він помолився до Господа, то почув від нього. Слухай, це є восьма, перша книга Самуїла, восьма глава, сьомий і наступні вірші. Слухай голос народу у всьому, що вони тобі скажуть. То не тебе вони відкинули, ні. Вони мене відкинули, щоб я не царював над ними. І отже, з цього моменту чітко зазначається, що Ізраїль відкинув Бога як свого царя. Трохи далі, у десятій главі цієї ж книги, цей пророк Самуїл звертається <clears throat> до народу, передаючи їм слова Господа. Так каже Господь Бог Ізраїля: «Я вивів Ізраїля з Єгипту і визволив вас із рук єгиптян, та і всіх царств, що вас тіснили. Ви ж тепер покидаєте вашого Бога, того, що врятував вас з усіх ваших нужд та скорбот, і кажете: ні, таки царя постав над нами». І отже починається оцей період великий, коли ізраїльтяни мають царя над собою.
Ми бачили, <clears throat> розглядаючи початок Євангелії від Матея, де я зосереджував увагу саме на тому аспекті, який євангелист Матей дуже чітко підкреслив, що внаслідок того, що ізраїльтяни вибрали, захотіли і отже отримали того царя над собою як людську особистість, вони втратили все те, що Бог їм дарував. Як ви собі пригадуєте, це та арка від Давида до Вавилонського вигнання. А потім ми бачили, що Матей вже підкреслив, що у тому вавилонському вигнанні Бог поставив людину, яка вже своїм іменем виявляла оте, що Господь знову входить, але вже не мов би на, на такому задньому плані, у те, що стосується спасіння свого народу, бо він ніколи не відмовляється від того, що він пропонує. І отже, <clears throat> євреї переосмислювали ту дійсність Бога як царя і себе як народ вибраний, як царське священство, як ми чули. Так? І отже, оця, оця переосмисленість, вона проявляється в багатьох книгах Старого Завіту. Звернімо увагу на те, що написано у псальмах. В дев'яносто шостий псалом, десятий вірш. «Скажіть між народами, Господь царює». Трохи далі, початок дев'яносто сьомого. «Господь царює, земля хай веселиться, хай радується островів велика сила» і так далі. Це як невеличкі елементи, але вони показують, що Господь продовжує царювати, Він нікуди не дівся як цар. І отже, Він залишається, <clears throat> і навіть оте переосмислення у порівнянні з іншими царями Бога представляється як царя над царями, даючи зрозуміти, що немає інших царів з-поміж людей, які би були рівними отому Богові цареві, Творцеві неба і землі. Разом з тим, виявляється також і певна лінія, яка стосується отого Месії, Христа, Божого помазаника. І тут в особливий спосіб можна десь зосередити увагу на другому псальмі чи сто десятому псальмі, так, який, які досить чітко окреслюють оту велич Божого помазаника. І отже, ізраїльтяни жили тим очікуванням, що Бог поставить помазаника свого, нащадка Давида, якого вони вважали найбільшим царем.
І отже, в певний момент часу у цю нашу історію людську приходить Божий Син, якого ми знаємо як Ісус з Назарета. І Він дає нагоду нам побачити щось особливе. Так? Те особливе стосується приходу Божого Царства із приходом Сина Божого у цей світ в особливий спосіб. І отже, коли ми читаємо тексти Нового Завіту, ми, звичайно, там знаходимо переосмислення того, що чули і бачили учні Ісусові. Вони слухали Його слова, вони вдивлялися у те, що Він робить, і потім написали для нас свої, можна сказати, такі думки, у яких вони виявляли, ким є Ісус і що Він приніс нам. Особливо ми сьогодні зосереджуємо увагу через Царство Небесне. Бачите, учні Ісусові <clears throat> після того, як збагнули, що Він є Христос, а це є кульмінаційний момент у синоптичних Євангеліях, коли один із них, а саме Петро, визнає: «Ти є Христос», вони більше не мають сумніву, що Ісус є отим Месією. Але дуже часто і самі учні, і увесь народ, який зосереджувався там, бачили у Ісусі лише політичного діяча, бачили лише отой фон політики. Дуже гарно це можна побачити, як представляє євангелист Марко в одинадцятій главі, коли описує в'їзд Ісуса до Єрусалиму, і там ми маємо оцей спосіб викликування в часі в'їзду. Осанна, це є одинадцята глава. Благословен, хто приходить в ім'я Господнє. Благословенне грядуче царство батька нашого Давида. Осанна на висотах. Як ви бачите, оце осанна на початку і осанна наприкінці, немов би зосереджує увагу читача на тому, що гряде, що приходить. І це є Ісус, той, хто приходить в ім'я Господнє, і те царство, але царство батька нашого Давида. І отже, оцей аспект політичний, він однозначно був присутній. Водночас І з тим політичним аспектом було щось більше. І євангелист Іван дуже гарно це підкреслює, коли описує нам на самому початку його твору е, зустріч Ісуса із отим приятелем Филипа. Коли Филип покликав, я думаю, що ви знаєте ту історію дуже добре, е, Натанаїла, то коли він приходить, він приходить до Ісуса із серцем, ну, таким протиставлення. Адже він чітко розумів, що нічого доброго з Назарету не буде. Коли він зустрівся з Ісусом, то євангелист Іван представляє слова і каже: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». І оцей момент того царя Ізраїля можемо розглядати як політичний аспект, а можемо бачити вже щось більше, адже євангелист Іван надзвичайно тонко підкреслює ті аспекти, що стосуються Божого Царства. Але ми можемо сказати, що найбільшим із усіх євангелистів про Царство Небесне, звичайно, пише євангелист Матей, над текстом якого ми працюємо зараз. Адже е, коли розглядати структуру Євангелії від Матея, то ми можемо чітко зауважити, що сучасні богослови дуже чітко окреслюють те, що Євангеліє від Матея зосереджене в особливий спосіб на Небесному Царстві. Ми можемо бачити, що євангелист представляє своє Євангеліє на основі п'ятьох великих промов Ісуса, і це є паралель зі Старим Завітом, де є представлене П'ятикнижжя як основна книга, як навчання для Божого народу. Тут ми маємо п'ять промов, і вони зазвичай називаються як проголошення Царства Небесного, а це є оця нагірна промова. Потім є проповідування Царства Небесного, це є апостольська промова в десятій главі. Тоді ми маємо таїнство Небесного Царства, і це є ці притчі, які виявляють, яким є Царство Небесне. Тоді ми маємо описано церкву як первень Царства Небесного. А тоді ми маємо те, що стосується есхатології, і отже прихід, так званий близький прихід Царства Небесного. І це є ті п'ять основних частин Євангелія від Матея, де наголос однозначно зосереджений на Царстві Божому. Я вже сьогодні згадував про цей початок, де чітко окреслювалося, так, у тому родоводі Ісуса про те, що стосується отої лінії, яку ми згадували сьогодні. А тоді ми можемо бачити, що з початком діяльності Ісусової Матей дуже чітко вказує, що Ісус, розпочавши свою діяльність, чітко наголошував, наголошував: покайтеся, бо Царство Небесне наблизилося. І отже, оцей аспект, який стосується наближення Царства Небесного, він є надзвичайно важливий, бо Ісус в різними, можна сказати, словами наголошував на цей прихід Божого Царства. Дуже важливим чинником є, наприклад, оцей розділ між ним і Іваном Хрестителем. Коли він каже, наприклад, про те, що стосується Івана Хрестителя, це є одинадцята глава, одинадцятий вірш. Найбільший з-поміж жінок, той, хто народжений, це є Іван Хреститель, але він є найменший у Царстві Небесному. Так? І отже, оцей аспект дуже цікавий. Найбільший тут, найменший там. Так? Ми бачимо, що Ісус дуже чітко окреслює ту дійсність, яка турбувала євреїв, особливо релігійних провідників, силою кого Він робить ті чуда, які вони бачили, вони їх чітко не могли заперечити, бо вони були очевидними для всіх, питання тільки якою силою. І отже, ми бачимо, як Ісус пояснює про те, що такий підхід несприйняття, він є шкідливий, бо каже, багато прийде зі сходу і з заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинені у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. Отже, така невіра, несприйняття, відкинення Ісуса, надавання Йому е, отої сили Вельзевула, про яку вони говорили, це в якійсь мірі перешкоджало входженню тих людей до Царства Небесного. І ті, які були синами Царства, через таку свою позицію опинялися поза ним у темряві кромішнім. Ісус дуже чітко пояснював, коли я Духом Божим виганяю бісів, то прибуло до вас Царство Небесне. І тим самим вказував дуже чітко, ось, воно вже є тут, воно прибуло до вас. Тому із приходом Ісуса розпочинається оте здійснення приходу Царства Небесного. Воно вже є тут, але воно ще не є вповні. Повнота Царства Небесного, той прихід остаточний, буде, звичайно, із його другим приходом. І тоді це Царство Боже стане явним для всіх. Тут те Царство Боже вже є присутнє, однозначно. І воно проявляється саме через освячення людей, через те, як Боже ім'я святиться посеред них, через те, як очищаються ці люди від гріха і приймають Бога як царя, слухаючи його навчання, яке виголосив Ісус. Тому практично ми можемо казати, що у Євангелії від Матея особливий спосіб у тих блаженствах виявляється оця дійсність Царства Небесного. Так? Ми вже з вами розглядали ці аспекти. Ми можемо бачити, що в п'ятій главі сімнадцятого по сорок восьмий вірш немов би представляється закон Царства Небесного, а потім в шостій главі як справедливість Царства Небесного, так і певні поради стосовно того, що необхідно якомога сильніше відмежовуватися від того, що тримає нас тут на землі, а шукати того, що буде мати вимір вічності, отих скарбів Царства Небесного. Ми маємо надзвичайно гарні притчі, які знаходяться тільки в Євангелії від Матея, які, які показують оцей радикальний підхід. Притча про цю, е, цю ділянку землі, де цей чоловік, знаючи, що там є скарб, продає все і купляє саме цю ділянку, чи про ту перлину. Так? Оте, що ці цінності, які є тут, вони є неспівмірні із тим, що буде у Царстві Небесному. І тому оцей аспект «нехай буде Царство Твоє», так? Нехай прийде Царство Твоє. Воно вказує, що ми просимо про остаточну дійсність приходу, про те, щоб довершився цей прихід. І тим самим очікуємо звершення повноти приходу, приходу Ісуса у славі, як у Царя. Царство, яке Отець передає йому, і Він буде царювати повіки. Хай Господь допоможе нам жити отими цінностями Небесного Царства, навчить нас розрізняти те, що є для нас корисне тут і тепер, і те, що є добре, бо воно є вічне.
дасть нам можливість розпізнавати те, що краще, і навчить нас вибирати Царство Боже як найбільше і найкраще, що нам потрібно, а тим самим слухати свого царя. І отже, тоді сповняти його волю. Але про це ми поговоримо на наступний раз. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.